Урок навчання грамоти. Сьогодні ми поговоримо з вами про домашніх улюбленців, дізнаємося, що таке піктографічне письмо, які бувають дорожні знаки, слова, назви предметів, хто що та правила поведінки на вулиці. Прослухайте загадку і відгадайте її. Ця тваринка вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Хто це, діти? Так, це кішка. У дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицьку Мурку захищає. Хто ж це? Песик. А наступна загадка, здогадаєтесь? Як веселка кольоровий, має здібності до мови. Слово птаху лиш скажіть, він його повторить вмить. Це папуга. І остання загадка. Це який дивак з надвору. Носить здобич у комору. Не на спині у мішку, а сховавши за щоку. Це хом'ячок. Розкажіть, а в кого з вас вдома живуть тваринки? Хто саме? І що ви цікавого можете розповісти про своїх домашніх улюбленців? Погляньте, які бувають домашні тварини. Я називаю, ви повторюєте слово. Кіт, кішка, хом'як, пес, собака, папуга, кролик, черепаха. Розгорніть буквар на сторінці 16. Погляньте на малюнок. Ми бачимо на малюнку хлопчика і дівчинку. Давайте назвемо хлопчика Петрик, а дівчинку Оленкою. Скажіть, кого тримає Оленка на руках? Кого тримає Петрик на руках? Як ви вважаєте, що може запитувати Петрик в Оленки? Розгляньте малюнки в нижній частині букваря на сторінці 16. Назвіть, що це зображено? Зверніть увагу, ми бачимо під малюнком одну цеглинку, отже, це одне слово. Що це таке ми бачимо на першому малюнку? Це мишка. Що це таке? Це м'ячик. Що це? Клубочок. Що це? Кісточка. Для чого ці предмети необхідні? Звісно, це іграшки для домашніх улюбленців. Погляньте на малюнок ще раз. Скажіть, хто це?
Це хлопчик. Хто це? Песик. Хто це? Дівчинка. І хто це? Кошеня. Як ви помітили, слова нам необхідні для того, щоб називати предмети. І до деяких слів ми ставимо питання «Хто це?», а до деяких слів «Що це?». До людей, тварин ми ставимо питання «Хто?», а до предметів «Що?». Хочу познайомити вас ще з однією цікавою темою. Дуже й дуже багато років тому люди не вміли писати. Вони малювали все, що з ними відбувається, все, що їх оточує. І ці малюнки, вони мали схематичний характер, вони не були досконалими. Ці малюнки зараз називаються піктограма. Піктограма – це тобто малюнкове письмо. Це малюнки. А як ви вважаєте, в наш час є піктограма? Де її можна зустріти? Піктограма існує і зараз. Погляньте, ми бачимо піктограму погоди. Якщо, дивлячись на неї, ви побачите сонечко, це зрозуміло, що погода буде сонячна. А ще може бути ось така піктограма. Звісно, зрозуміло, якщо людина показує ось червоний, ось такий смайлик, можна легко зрозуміти, що людина дуже розлючена. А якщо ось цей смайлик, то у людини гарний настрій. У вашому підручнику теж є піктограма. Погляньте, що це за знаки? Дивлячись на них, як ми можемо їх назвати? Перший знак. Як ми можемо його назвати? Перехід. Наступний знак – діти. Далі, як вважаєте, що цей знак може означати? Поїзд. І останній – світлофор. Працюємо з підручником. Погляньте, ми бачимо малюнок і схемку. Давайте складемо речення за малюнком і за схемою. Зверніть увагу, в схемі дві цеглинки, отже, речення має складатися із двох слів.